Вітаю всіх, панове. Сьогодні піде мова про наземні станції. От, на цій блок-схемі ви можете бачити принцип роботи зв'язку на дроні, тобто наведений приклад роботи системи керування та системи відеозв'язку. От, мовно кажучи, у нас є окуляри, в яких всередині влаштований відеоприймач, є дрон, в якого всередині є відеопередавач, далі по радіоканалу передається сигнал і ми отримуємо відеозображення. Те ж саме стосується пульта, тобто зазвичай в пульті є модуль, який передає сигнали на наш дрон. От. І далі ми розглянемо нашу схему. Перш за все хотів би подякувати пану Роману та проекту Victory Drones і взагалі всім дотичним до цього проекту. Загальна схема виглядає ось таким ось чином. На діаграмі досить багато елементів, але я думаю, в кінці ви зрозумієте, що будова досить проста і, в принципі, це можна робити власноруч, що в більшості випадків відбувається. От, основний принцип роботи нашого виносного модуля – це, якщо порівняти, є наша переноска. Давайте ближче розглянемо. Як бачимо, у нас все ще є дрон з антенами, сигнал, який передається від нашого TX та приймається нашим відеоприймачем. Ну а знизу у нас знаходиться пульт та окуляри або екран. Давайте почнемо з самого низу, тобто з модуля наземного блоку. Він може мати будь-який вигляд. Наприклад, це може бути якийсь кейс армований, вологозахисний, кейс для інструментів, музикальний якийсь кейс, як завгодно, змонтованим всередину екраном. Перш за все хочу сказати, що це є найпростіша система, тобто в прикладі показано тільки основний принцип побудови, скажімо так, маршруту нашого відеосигналу та маршруту сигналу керування. От, цю схему можна ускладнювати, додавати різні всякі штуки-дрюки, поворотні механізми і так далі. Хочу сказати, що нічого секретного я не розповідаю і нічого ви тут секретного не побачите. Тобто це все загальнодоступне, ще починаючи, мабуть, з 2014 року, як тільки це все почало зароджуватись, це насправді почало зароджуватись трішки раніше, і це все робилося для того, щоб можна було, скажімо так, літати там з машини, якщо у нас складні погодні умови, ми виносимо комплекс, а самі сидимо в автомобілі і керуємо нашим дроном. В теперішніх реаліях це використовується для безпеки нашого пілоту. <coughs> От, щодо безпосередньо самої схеми, в мене всі з'єднання, точніше всі основні з'єднання використовують конектори RJ45, тобто це є звичайний інтернет-кабель, ось як тут ми бачимо. І модуль наземного блоку з виносним модулем станції з'єднується безпосередньо через виту пару. Ви можете використовувати будь-який інший кабель, це не є проблемою. Можна взяти, наприклад, телевізійний кабель, аудіокабель, навіть коаксіальний кабель, це не є проблемою. Просто, скажімо так, з досвіду я рахую, що вита пара значно краще, тому що її досить легко обжати, її можна будь-де знайти, вона є відносно дешевою, ну і має 8 жил, які ми можемо використовувати під ті чи інші задачі. Почнімо з самого початку. Тобто є пульт, далі є ось така заглушка, так званий GR-модуль. В GR-модулі зазвичай розміщається конектор. Під виту пару може бути будь-який інший конектор двохжильний, тобто нам потрібно взяти з пульта тільки два піна – це земля та сигнальний. Ну от, давайте вище подивимось. Бачимо, що в нас по розпіновці нашого передавача в нас є плюс, мінус та сигнальний наш контакт. От, тобто в нашого передавача та пульта сигнали ходять по одній лінії. Тобто в випадку UART нам доведеться це все підпаювати через резистори. От, для того, щоб, скажімо так, мати можливість застосувати більш довгий кабель, в цьому прикладі я використав плату RS-232 на TTL, тобто ця платка перетворює один тип сигнала в інший і далі може передавати на більшій відстані. От, зазвичай не рекомендується на довгій відстані передавати через ці плати, але тестували до 50-50 метрів, це все доволі коректно працює. В принципі, з витою парою проблем не було. От, я думаю, можна на більшій відстані використати. Якщо хочете значно довший кабель, можна спробувати і з цією платою. Якщо не буде працювати, то тоді можна використати іншу плату. Ну і ми маємо розуміти, що за рахунок опору у нас напруга буде просідати, тобто будь-який сигнал – це є напруга. І якщо на іншому кінці буде досить значна просадка по напругі, то модуль не розумітиме сигналів. От, бачимо, що підпаяно через резистори. Далі у нас приходить живлення на наш TTL-адаптер, перетворювач. Тобто у нас стоїть DC-DC перетворювач, налаштований на напругу 3,3 вольта.
який живить цей модуль. Далі дані в нас йдуть по двом дротам вгору. От, в принципі, на цьому, скажімо так, проблему модульного наземного блоку ми вирішуємо безпосередньо з керуванням. От, далі в нас є частина відео. В даному прикладі я використав додатково ще так званий відеосплітер, от, і є балун. Відеосплітер зазвичай рекомендується використовувати, якщо ви будете під'єднувати більше одного пристрою, то, в принципі, можна через балун вивести на два конектори RCA-шних відеосигнал, але можуть бути проблеми, коли, наприклад, ви будете під'єднувати два монітора, чи двоє окулярів, чи окуляри і монітор, у вас сигнал буде ставати трішки гіршим, наприклад, він може ставати чорно-білим. От, для того, щоб уникнути проблеми з сигналом, я використовую так званий цей підсилювач сигналу, і на кожен з виходів він буде давати нормальну стабільну картинку. Тобто, як бачимо, у нас на цьому відеосплітері є 2 і ще 3, 4 виходи, 4 пристрої ми можемо під'єднати. Живиться він через, знову ж таки, DC-DC перетворювач, це знижуючий перетворювач, тобто живлення у нас приходить ось звідси, з конектора XT60, зазвичай це якась FPV-шна батка, тобто в середньому там буде 24 вольта напруги. Можете використовувати будь-який інший перетворювач, це зазвичай використовується ось такого типу маленькі перетворювачі. Тобто бачимо, що в мене стоїть відеосплітер, далі виходить два таких RCA-шних конектора, до яких ми можемо під'єднати звичайний конектор там RCA міні-джек, підключити його там до окулярів чи до монітора, тобто будь-яким RCA-шним приладом, проводом це не є проблемою, я думаю. Це, в принципі, основна частина наземного блоку. Можна, звичайно, це все ще більше ускладнити, наприклад, додати сюди індикатор напруги батареї, щоб, наприклад, не перерозрядити наш модуль. Якщо це все, наприклад, в якомусь кейсі, тобто побудоване, наприклад, коробочка у вас іде відразу з монітором, сюди можна додати ще, наприклад, вмикач, вимикач, тобто, щоб це все можна було запускати кнопкою, щоб батарея, наприклад, була вмонтована і так далі. Сюди ж можна додати якийсь чекер, сюди можна додати поворотний механізм, тобто можна додати прилад, який буде PWM-сигналом крутити нашу серву. Наприклад, на виносному модулі можна встановити, наприклад, поворотний механізм від Starlink і звичайним сервотестером крутити його там як заманеться. Але, на мою думку, чим складніша система, тим більша вірогідність того, що вийде щось з ладу і нам доведеться це діагностувати та ремонтувати. Чим простіша система, тим менша вірогідність, що щось піде не так, ну і тим простіше буде це все діагностувати. Перейдемо до нашого модуля виносної станції. От. Тобто тут є той же самий конектор RJ45. Далі по будові. Тобто ось тут виходить основне живлення, це є наші 25 вольт. Далі це живлення розходиться по перетворювачам. От, один із перетворювачів, який знову ж таки налаштований на напругу 3,3 вольта, який живить нашу плату конвертер. От, і бачимо, тобто ось є плата, два сигнальних дроти доходять до плати. Це все знову конвертується в CRSF. От, і через резистори під'єднується до нашого serial порту. Таким чином. Основне живлення модулю йде знову ж таки через DC-DC перетворювач, але який вже налаштований на напругу від 9 до 12 вольт. Тобто є різні TX-модулі, деякі працюють з напругою до 9 вольт, деякі працюють з напругою, ось як в цьому випадку, до 12 вольт. Ось так виглядає наша ВТ-пара. Тобто ось ця ліва частина – це є наше керування. Дві плати перетворювачів напруги, одна плата, яка конвертує сигнал, і модуль TX. Нічого складного, на мою думку, тобто це, в принципі, можна зробити власноруч. Наступна частина – це саме відео. І ось тут у нас розташований наш відеоприймач. Бачимо, що знову ж таки йде живлення на ще один перетворювач, який налаштований на напругу 5 вольт. То у нас наші відеоприймачі, в більшості випадків ті, які встановлені в окулярах, вони мають однакову розпіновку і працюють всі від напруги 5 вольт. В випадку, наприклад, з відеоприймачем на 1,2, на 1,3, на 1,2 ми маємо той же самий пінаут. Але в будь-якому випадку, перед тим, як щось паяти і так далі, рекомендую перепровіряти.
От. Далі в нас є балун. Щодо балуна. Балун зазвичай використовується в всяких охранних системах для покращення відеосигналу. Тобто зазвичай розраховується на те, що ми будемо пускати відеосигнал по витій парі, і для того, щоб покращити, щоб прибрати зайві шуми, використовують балуни. Будова балуна, ну ось ви тут можете бачити, це ось такі балуни я не рекомендую. Взагалі це просто катушка. Має бути щось приблизно ось таке. Тобто у нас балун одним дротом підпаяний до землі на відеоприймачі, іншим дротом підпаяний до виходу відеосигналу з нашого відеоприймача. Далі це все спускається вниз по витій парі. Ось тут виходить. На іншому кінці теж має бути балун. Обов'язково маєте розуміти, що в них має бути спільна земля. В моєму випадку я міг використати, наприклад, основну землю ось звідси. Але з практики, якщо пускати, наприклад, через окрему землю, то у нас відеосигнал зазвичай чистіше. Тобто далі заходить на балун, після чого він заходить на відеосплітер, і з відеосплітера вже у нас виходить на RCA-конектори. І через ці RCA-конектори ми під'єднуємо до наших окулярів або до нашого екрану. Знову ж таки, ну, я бачив різні, досить багато різних станцій. От, бачив навіть такі цікаві, в яких в цій коробці була встановлена FPV-камера. От, і поворотний сервомеханізм. За допомогою камери і поворотного механізму ми могли покрутити нашу антенну і, ну, виставити так, як нам потрібно. Я думаю, доволі зручна штука з урахуванням того, що щоглу спускати не дуже хочеться кожен раз чи підіймати, а покрутити антенну і виставити так, як ми хочемо, не виходячи з машини, це було б доволі круто. От, але знову ж таки, повторюсь, це ще одне додаткове коліно, яке може вийти з ладу. Що я ще цікаво бачив? Можна, наприклад, ну це якщо ми, наприклад, використовуємо з ретранслятором. Для того, щоб нам покращити радіогоризонт, наприклад, або відлетіти ще далі, ми можемо використати повітряний ретранслятор чи просто ретранслятор. І чому це саме ретранслятор? Тому що ми, по суті, В такому випадку беремо ось цей приймач, вже виносимо його на якийсь носій. Далі у нас знову ж таки нічого не змінюється, у нас з дрона йде сигнал на 5,8, приймається ось цим приймачем. Далі до цього приймача, ну це вже наступне відео буде по ретранслятору, у нас підпається передавач на 1,2, який транслює на землю. І ось тут уже ми ставимо не приймач на 5,8, а ставимо приймач на 1,2. Таким чином. Розпіновка зазвичай однакова, тому це не є проблемою. Розміри плюс-мінус ті ж самі цих модулів. На цьому, в принципі, все. Я не знаю, я б ще додав би фотографії від різних виробників, але я думаю, це не варто робити. В інтернеті і так не проблема знайти ці всі речі. От. На цьому, в принципі, все. Всім дякую за увагу.